Всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо наші сьогодні вечірні, суботні прогнозування. І зараз ми з вами будемо дивитися таке коротенький прямий ефір перший, який називатиметься «Чим для України буде гострий період з 15 по 25 грудня». Це послання про даний період мені прийшло в одній з медитацій, буквально якраз це було 14 числа, ну, в переддень 15-го. І з 15-го вже почалися знову ці масовані атаки, рахуйте, 15 числа от була вчора. Сьогодні теж було неспокійно по всій Україні, 16 числа, вірніше вчора. Так, сьогодні маємо, що в нас 17 число, теж була тривога. Одним словом, я вирішив зробити такий коротенький прямий ефір, подивитися, чим взагалі буде гострий цей період, на що, власне, звернути увагу. Я вам вчора говорив, що також в одному з прямих ефірів мені прийшла підказка, послання. Шукай підказки в минулому. І я вам казав, що я скажу, що це була. Я розгадав, до чого мені це говорилося, так? От, ну, це, напевно, одне із, я не кажу, що головне. От, я віднайшов, знаєте, кажуть, для таролога саме найкраща колода – це роками напрацьована колода. Я віднайшов одну з таких своїх колод. Я віднайшов, вона мене покликала. Я думаю, по ній видно, що вона роками, роками напрацьована. І тепер, дай Бог, наші прогнози теж будуть мати ще такий хороший, точний момент. От будемо розгадувати послання, які будуть приходити. Це колода, хто знає, називається Таро ключів. Я називаю її, а я називаю 78 ключів, 78 дверей. Таро дверей, таро ключів. Будемо сьогодні відкривати теж ті двері і ті замки для отримання інформації. Так що ми тепер підсилились і давайте подивимося. Давайте подивимося. Дорогенькі мої, за прогнозування інших експертів, екстрасенсів, в тому числі за прогнозування Романа Завидовського, то, що він мій учень, він йде своїм шляхом. Ось. І за прогнозування, що він там говорить і що він там прогнозує, то ви, будь ласка, питайтесь його. Я можу відповідати вам за свої прогнозування. Отож, давайте приступимо. Чим буде гострий і небезпечний період для України з 15 по 25 грудня?
Дивимось. Так, передусім, перша карта, яка випадає, тут вона називається п'ятірка пентаклів, і вона тут перевернута. Але чим мені подобається дана колода? Тим, що вона, по-перше, має дуже цікаві оригінальні малюнки. В свій час, дуже-дуже багато років тому я її дуже сильно хотів отримати. І так вона прийшла в моє життя дуже так неждано, негадано. Теж мені її подарували. Ось, бачите, і тут вона от знов про себе нагадалась, бо я вже не перший раз її, не перший рік її, скажімо так, активно не використовую. Чекала вона свого часу, прийшла тепер допомагати. Перевернута п'ятірка пентаклів. Тут, бачите, такий аркан для України. Далі очікуємо тої допомоги, яка нам необхідна. І от продовжується відсутність підтримки. Тобто просимо, очікуємо. Для України, знаєте, треба як для зцілення, треба як для лікування необхідних можливостей, ресурсів. І ми далі їх очікуємо. Тому чим цей період він ще може бути гострим? Тим, що немає ще, знову ж таки, достатнього необхідного інструментарію та можливостей та ресурсу, щоб йти чи в якісь активні контрнаступальні дії. Так. Прогноз по регіонах сьогодні буде, так. Чи йти, знову ж таки, там десь ворога активно вибивати і так далі. Тобто потребуємо допомоги і поки що в очікуванні ще далі тої основної допомоги. Далі йде аркан. Десятка жезлів. Тут теж він так дуже цікаво намальований. І аркан говорить про те, що нас як не буде почуто. Тобто ми говоримо, навіть, можна так сказати, кричимо, а на нас так дивляться, знаєте, так. Ну та добре, ми все розуміємо. Розумієте, цей період мені в дійсності йде по енергії загострений. Я про це ще говорив кілька днів тому. Я вирішив просто зробити окремий розклад, щоб якось наголосити, що в цей період нам треба бути особливо уважними та обережними. Навіть по цій карті ця загроза може бути і для мирного населення. Ми знаємо, зараз неодноразові випадки є із загрозами замінувань в різних регіонах. Так, нехай це там багато чого йдуть іменно такі, знаєте, як фейкові повідомлення, не справжні, але вони є. Також загрози залишаються для мирних жителів від, знову ж таки, тих самих масованих атак, так далі, для тих, хто проживає поблизості біля якихось критичних об'єктів інфраструктури. Тому аркан наголошує, що в цей період гострота буде, і треба бути уважним, обережним і берегти своє, знову ж таки, здоров'я, і берегти себе від тих можливих пошкоджень. Тут, як от кажу, будемо кричати, не особливо нас будуть чути. От, і так собі люди тут ходять, мимо проходять, і лише от там, бачите, така, скажімо, якась там дитинка, маленька дівчинка стоїть і ніби от звернула увагу, так? Тобто все-таки та увага, яка буде звертати зараз світом до нашої, знову ж таки, основної проблеми, це війни, вона все рівно якби є, але я вважаю, вона не є ще тою максимальною, яка була би необхідна. І, відповідно, хочеться, щоб було більше тої уваги, щоб нас було почуто. Далі аркан туз кубків перевернутий. Так, в даній ситуації то, що десь ми, знову ж таки, би очікували якогось от такого активного прориву, активного там ще наступу, так далі. Тобто поки що, бачите, воно як відтерміновується. Воно буде обов'язково, і над тим йде активна робота. Я кажу, кілька днів тому Залужний, коли говорив, що все рівно ведуться і певні там і всякі там спецоперації, підготовки і так далі. І те, якщо ми чогось не бачимо, це не означає, що нічого не відбувається. Оце десь про те карта. От, що все рівно воно відбувається, може не в таких масштабах, не в такому форматі, як би нам хотілося, але відбувається, до цього йде активна підготовка. Ну і тут такий аркан, бачите, коли хрестять дитину, от, все-таки цей період, і аркан перевернутий, так? Тобто, що, ну, радісних подій може бути не так багато, як би нам хотілося. От, тому я кажу, в тому то й полягає гострота, що ворог може себе показувати не з найкращої сторони і пробувати постійно нам завдати якоїсь шкоди, щоб не було цього спокою. Далі тут у нас теж аркан, бачите, вісьмірка пентаклів, але теж така от цікавий такий аркан, от як коли щось там відбувається, так, а як спостерігають за нами. Спостерігають і думають, що робити далі. Знаєте, мені ця карта в даній ситуації не відгукується позитивом. Тому що тут, скажімо так, ведеться собі якась робота, а тут от за тою роботою спостерігають, тобто дуже багато є всяких шпигунів, дуже багато є всяких цих самих там і зрадників, і тих, хто зливає інформацію. Тому будьте теж уважні і обережні. Якщо ви бачите щось таке, що робиться і вам не сподобалось, якісь незрозумілі люди, події, історії, ще щось, ну повідомляйте про це відповідні органи. Будь ласка, майте це на увазі. І слідкуйте за тою інформацією, яку ви взагалі чуєте, яку ви отримаєте. Тобто має бути така, скажімо, Екологічність і чистота, і добрий аналіз, правильний і грамотний. Вісьмірка пентаклів, все-таки робота ведеться. Якщо ворог думає, що він тільки спостерігає за нами і буде наносити шкоду, то він теж помиляється, бо спостерігаючи за нами, вони і себе видають і викривають. Вікно, бачите, двері теж дзеркальні, тому прекрасно видно, що за дверями теж хтось стоїть. Навіть якщо ми не подаємо уваги, так, що ми там щось когось бачимо чи щось, але не означає, що ми їх не бачимо. От про що, власне, мова. Ви маєте на увазі очікування протягом цього періоду 10 днів чи довший період за часом? Про що саме ви маєте на увазі? Про контрнаступальні дії? Я маю на увазі, що в цей період, чи він гострий, тим, що нам прийдеться більше захищатись і відбиватись, ніж іти в якісь контрнаступальні дії. Ворога все рівно будемо, ну, добряче лупити, але хочеться, знаєте, таких активних контрнаступальних дій. Поки що більше йде такий момент, що прийдеться нам їх від них активно відбиватись, захищатись і тримати оборону. Ось про що мова. Дивіться, запит, коли там випустять з полону там тих чи інших, там бригаду якусь чи людей. Я не можу вам сказати, коли. Я не знаю, карта не показує терміну коли. Навіть приблизно, тому що тих, хто кого випускають з полону, я не знаю, по яких критеріях вони вибираються, щоб вам якось конкретно це пояснити. Я розумію, що з полону всі, хто там є, по факту, в офіційних списках і так далі, звільнені, повернені будуть. В які там періоди ми кожного вечора за це молимося, просимо. Відколи почали більш активно молитися, обмінів стало більше. З цим пов'язано, не з цим пов'язано, я не знаю. Ну я щиро вірю, що з цим, бо молитва то є сила. І знову ж таки, аркан Королева Пентаклів перевернута. Оця от необхідність, знову ж таки, підтримки матеріальної, збройної, очікування тих допомог, все як в процесі. Тобто, знаєте, це такий от момент, коли ти чекаєш, і ворог за цей час користається тим моментом, що ти чекаєш, і ти ще не маєш до кінця чим повноцінно теж десь там, де якісь слабинки вишукує і пробує наносити удари. Але все рівно наші хоробрі воїни, вони молодці. Навіть вчора з тих всіх масованих атак, скільки було успішно відбито тих ракет, ось і так далі. Тобто це є дуже великий відсоток, це є дуже великий відсоток. Тому, коли ми очікуємо, ворог в той момент постарається бути максимально активним, а нам треба бути теж максимально уважними та обережними. Ще три карти з колоди Древній Сувій. Знову ж таки, бачите, імператриця перевернута. Очікуємо тої точки приходу, тих дарів, того благополуччя і тих необхідних ресурсів для перемоги. Так, рицар кубків теж перевернутий, тобто, що, то кажуть, тих сильних позитивних новин, яких би нам хотілося про такі якісь потужні перемоги, їх буде не так багато.
І дев'ятка кубків. Але поступово ми рухаємось до здійснення бажань. І я не кажу, що в цей період неможливий там початок якихось таких важливих, потужних контрнаступальних дій, наприклад, на Запорізькому напрямку, так, чи в інших там напрямках, де зараз наші території окуповані. Просто цей відсоток не є таким великим, як би хотілося. Саме от цей от період. Гострий, попереджувальний. Так що давайте, будь ласка, зважимо на це, бо я так вирішив в окремому ефірі на це наголосити. Після цього ефіру я зараз вийду з прогнозуванням детальним на кожен день, на наступних 7 днів, тому, будь ласка, приєднуйтесь, буду радий усіх бачити. Всім тихого, мирного вечора. Почуємось вже за кілька хвилин.